Всім привіт! До вашої уваги лот уцінка від торгової марки Esmara. В лоті п'ять флісових костюмів та одна кофта. Уцінка через брак, отриманий під час транспортування. Костюми в деяких місцях покашлачені, але не критично. У лоті три моделі. Модель з капюшоном бускового кольору. Ось такий дефект, незначний. Їх у лоті два костюми, розмір М та Л. Костюм бускового кольору ворот-стоєчка, розмір С. Тут дефекту майже не видно. І костюми сірого кольору. У лоті два костюми та одна кофта від костюма, розмір ікс ес, S та кофта у розмірі L. Замовляйте цей лот у наших менеджерів або через Telegram та Viber канали. Всім дякую за увагу!